Щороку жителі села П'ятигір Тетіївського району потерпають від дій місцевого підприємця, який орендує водойму соціального значення площею більше 65 гектарів. Минулого тижня замість водного плеса, що прикрашає П'ятигори, ми застали лише чорну болотяну пляму серед села. Місцеві мешканці скаржаться на те, що підприємець, який орендує водойму, грубо порушує правила оренди. А найбільша біда в тім, що через зміну балансу води в водосховищі у людей, що проживають поблизу, води в криницях катастрофічно меншає.
Нема води, люди без води. Насос згорів, от, який перед колодцем вставляли, щоб качав воду. Ну, я не знав же ж поначалу, як тільки тут хату цю купив. Купив цей станцію, насос. Він згорів. Так зараз вже контролюємо, дивимося, щоб якщо води не стає, щоб вже не включати того насосу. Беремо корбу і крутимо руками.
Він не має права його спускати взагалі там на метр, але він самовільно його спускає. Не дає по весні ловити рибу нікому. Сам за смугу не дивиться, нічого такого не робить.
Я ж теж інвалід, Чорнобиль.
Дуже брат насоси, що йому з ним. Ми підписи збирали, да, і тут і вже по вулиці, і люди збиралися, і що, нічого толку немає.
Раніше було розрішення.
Сам собі хазяїн та й все. Робить те, що він хоче. Вже депутат тепер взагалі нічого не можна зробити йому. Що ж йому зробиш? Як воно? Бути якось воно сплановано, що спускати. Спускав би там раз в 3 роки його там, чи то да.
Раніше, я пам'ятаю, я тут виріс в цьому селі, і я знаю, вилавлював рибу, воно було колгоспне, були спеціальні рибаки, воду так ніхто не випускав. Підспустили, в них були неводи спеціальні, неводом затягували, вода стояла на місці. А це якийсь новий, <laughs> як кажуть, як навіть його назвати, випускає повністю, нема води. Я там під греблею вибираю цю рибу. А тут
Я хотів бесідку зробити там на воді. То мені геть написали листа, що я незаконно мішаю риборозведенню і всьому остальному. То ми стовпи позв'язали, нічого не робили. Хоча самі хоч би що-небудь зробив би для дітей там. Вон до пляж з тої сторони, то там геть, підіть, подивіться, там геть бордюри лежать від плит, то немає їх що підсунути, навіть вода впала, да.
вода це само собою. Ну чому я не должен жити біля річки, інвалід Чорнобиля? А що, він приходить, посилає не сам, так кого-то посилає, удочки ламає. Що води нема в колодцях, то це не тільки ось ми, то все село вам скажу, ця вулиця вся жалується.
Скидання води під нуль – це завжди шок для місцевої екосистеми, адже в результаті вся флора і фауна водойми гине. До того ж, згідно правил, вода має спускатись всього на 30% від загального об'єму ставка. Відтоді, як почала зникати вода в криницях, люди неодноразово зверталися до сільської ради зі скаргами. Голова села Олег Роїк розповів, що договір оренди на користування водними ресурсами з місцевим підприємцем заключено у 2012 році терміном на 6 років.
З тих пір п'ятигірчани постійно мають проблеми, які виникають в процесі такого собі господарювання.
Це надзвичайно складне і соціальне питання, тому що центральний ставок знаходиться у селі. От, і для нас, для сільської ради, дуже актуальним і злободенним є сплата податків, але є ще і інші питання, які набувають соціальної ваги. Це і право любительського рибальства, і питання, пов'язані зі спуском води і рівнем води у криницях, і багато інших питань, які можуть і виникають серед нашої громади.
І як з'ясувалося, у 2016 році орендар не заключав договір оренди на експлуатацію водойми із сільською радою. А це означає, що до сільського бюджету цього року не надійде більше 70 тисяч гривень орендної плати.
У 2016 році на території сільської ради використовуються без договорів оренди землі водні об'єкти великі, це став номер 7 загальною площею 44 32 81 гектара і соціальний ставок у центрі П'ятигір загальною площею 65,2794 гектара. Тобто ставки П'ятигірське водосховище, така його назва згідно документів. Два великих стави 44 і 65 гектарів і, на жаль, у цьому році кошти за оренду земель водного фонду у місцевий бюджет, бюджет сільської ради не надходять. Це серйозні втрати, і з урахуванням індексації вони становлять близько 72 тисяч гривень по двох ставках. Центральний ставок П'ятигірське водосховище близько 50 тисяч гривень і 22 тисячі гривень став номер 7, який знаходиться за межами населеного пункту села П'ятигори. От, середина листопада місяця, закінчується 2016 рік, і для нас надзвичайно гострим і актуальним є питання сплати податків, плати за оренду земель водного фонду фізичною особою підприємцем Правуком Миколою Вікторовичем. Якщо ще могли виникати питання з того, використовує він ці водні об'єкти чи не використовує, займається він господарською діяльністю чи не займається у 2016 році, то будь-які сумніви з приводу цього питання зникають після того, коли ми спостерігали спуск води, з яких повідомлень в П'ятигірську сільську раду з боку фізичної особи підприємця Правука Миколи Вікторовича щодо того, чи буде проводитися спуск води і чи є в нього дозвільні документи, будь-якої інформації про спуск води до П'ятигірської сільської ради з його боку не надходило. П'ятигірське водосховище було спущене практично повністю. Лише протікала невеличка фоса, і то можна було так спостерігати і Складалося враження, що вона і не в повному об'ємі. В даний час водоймище набирається водою, от, риба виловлювалася, що якраз і підтверджує ті факти, що ставок і далі продовжує перебувати у Правука Миколи Вікторовича. Але, як з чого я починав своє інтерв'ю, що кошти за оренду земель водного фонду у 2016 році у сільський бюджет не надходять. Це 72 тисячі гривень орієнтовно, це велика сума. І, звичайно, ці кошти потрібні для вирішення різних соціальних питань.
Отже, законні дії п'ятигірського підприємця чи ні вирішуватимуть компетентні органи. А надалі громадам слід добре подумати, чи варто надавати в оренду водні плеса соціального значення, враховуючи гіркий досвід п'ятигірчан.